Кривий Ріг – місто, яке навіть у найскладніші часи продовжує розвивати культуру та мистецтво. У місті працюють 18 мистецьких шкіл, де талановиті діти та дорослі мають можливість розвивати свої здібності. У музичній школі номер 4 відбулась нарада керівників мистецьких шкіл Кривого Рогу, під час якої відбувся обмін досвідом участі у спеціальному проєкті. Мета – надати можливість відвідувати мистецькі школи не тільки дітям, а й дорослим.
З кожним роком послуги, які надають мистецькі школи, вони розширюються. І це, я вважаю, що дуже гарною такою є традицією, адже дуже хочеться, щоб мистецьку освіту отримували не лише діти. Тому люди з різних районів міста мають змогу до цих послуг мистецьких.
Доступ до мистецької освіти стає ще ширшим. Тепер у Кривому Розі навчатися вокалу, грі на музичних інструментах, малюванню, хореографії тощо можуть не лише діти, а й дорослі у зручний для себе час. Унікальний експеримент відкриття дорослих груп уже дав перші результати. Учасники здобувають призові місця на всеукраїнських музичних конкурсах. Однією з відвідувачів школи є Аліна, яка поділилась своїм досвідом.
У мене це прийшло з початком війни. Мені захотілося так, знаєте, чи трохи переключитися, чи знайти для себе якусь віддушину. Потім наші дівчата, ми спілкуємось в колективі і отримуємо від цього задоволення, займаємось улюбленою справою.
Водночас культурна спільнота Кривого Рогу продовжує допомагати захисникам. Протягом 2 місяців у місті проходила масштабна благодійна акція «Наша підтримка – їхня сила». За ініціативи громадської організації «Криворізька асоціація «Арт-культура» при підтримці міської влади та Ради оборони міста у мистецьких школах Криворізькому фаховому музичному коледжі було проведено понад 20 мистецьких заходів. Концерти, аукціони, майстер-класи та виставки. Усе заради однієї мети – допомогти нашим захисникам.
Сьогодні ми підводимо підсумки благодійної мистецької акції «Наша підтримка, їхня сила», засновником і організатором якої була громадська організація «Фестивальна планета». Проходила ціллю нашої акції було збір коштів на F-підрони для штурмової окремого батальйону «Арей». Взагалі вона проходила у нас протягом 2 місяців, тобто листопад-грудень 2024 року.
Завдяки цій акції вдалося зібрати кошти на придбання квадрокоптера DJI Mavic 3T. Бійці батальйону «Арей» вже найближчим часом використовуватимуть його в бойових умовах.
На даний час ми маємо досить складні погодні умови на напрямку, на якому ми працюємо: зима, дощі, сніги. Відповідно, борти і дрони втрачаються частіше.
Найбільш дефіцитний дрон на даний момент, та, мабуть, і кожного дня в нашій армії, це Mavic 3T, тому що цей дрон забезпечує розвідку вночі.
Заклади культури Кривого Рогу не тільки продовжують свою роботу, а й адаптовуються до умов воєнного часу. Вони мають укриття та працюють як пункти незламності. А Кривий Ріг продовжує підтримувати своїх захисників не лише на бойовому фронті, а й на культурному. Адже кожен внесок – це внесок у нашу свободу та незалежність. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.